Е, Я вам хочу сказати, що буквально, коли ми були на представленні в центрі зайнятості Кременчуга, ми розмовляли з керівником, з керівництвом е, і міста, і з керівництвом районної державної адміністра- військової адміністрації. Є певний план, є певні орієнтири, є певні е, програми. Я думаю, найближчим часом вона буде представлена щодо взагалі розвитку військово-патріотичного виховання і, зокрема, військових ліцеїв Полтавського і Кременчуцького. Е, найближчим часом, найближчим часом, я думаю, буде дашборд відповідний зроблений. Відносно звернень до іноземних коледжів такого типу, вони направлені, але поки що відповіді немає, тому що це питання за один день не вирішується. М, Є визначені суб'єкти, які будуть приймати участь в цьому на рівні області, на рівні держави. І від того буде подальший розвиток, який в програму навчальних закладів буде включено відповідні активності.